І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Призрако на Grille 15, карта Рибальська бухта. Ну що ж, до бою. Так, ну, гриль. Ну це що, підсмажувач, так? <laughs> Ми вже в цьому неодноразово переконалися. До речі, один із перших боїв на грилі, я пам'ятаю, був на промзоні, і він там один, ось саме там, де пустир, так, там за залізницею, там іде багато кущищ таких, алея кущищ. І він став біля свого респу, і він таку армадіще, от там просто він, я ще, по-моєму, назвав його той бій. Ну, не один з перших, а один із таких, що мені запам'ятав. І мені, я його, по-моєму, назвав, що, типу, щось ворог не пройде, типа, чи ворог там буде, всі вороги будуть підсмажені, ну щось таке, ну він підсмажив там дійсно, <laughs> ніхто не пройшов. Всі намагалися пролізти, вони розуміли, що він там один стоїть, і всі намагалися пролізти. Ну, нагадайте мені, як називаються поважні експертні експерти саме в реплеях від підписників, бо я знаю, що є такі підписники поважні, які всі бачили бої в реплеях від підписників. За це я вам дуже вдячний. Так, ну а хто ще не бачив, подивіться обов'язково. Отримаєте задоволення. Всі бої повчальні, грають у нас прості гравці, і це дуже чудово. Ну і приємних вам, як завжди, переглядів. Не забувайтеся написати коментарі, що ви про це думаєте, навіть що ви не про це думаєте, а навіть можете написати, про що ви взагалі не думаєте. Все дуже цікаво ваші коментарі читати. Теж спілкуйтесь в коментарях між собою, теж цікаво ваше спілкування читати. Ну і порекомендуйте, натисніть вподобайку, порекомендуйте друзям чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA. <laughs> Прорекламував. Чудово, а тепер по бою 2-2 у нас. Будемо тримати теж. Це такий, знаєте, тримач, так скажемо. Він тримає якусь, от, обрав собі якийсь фланг і тримає. Тут обережно, тому що Мантікора дуже агресує, і поблизу агресує, щоб не підсвітитися, тому що тільки гриль підсвітиться, зразу ж до гаражу потрапить. Це точно, тому що зразу шквальний вогонь, а бронювання немає. У нас лише гармата. 2200 вже настріляв.
Поки що. Просадка по ХП мінус 4000 в нашій команді. Що у нас по перекатці? По центру кличе на допомогу Бачат. Ну там Мантікора так агресує, наче він на єбрі себе уявив, так? І його за це жорстоко покарали просто. Цей момент по самій Рибальській бухті біля води. Теж нічого поки що не зрозуміло, там багато наших ПТХ, ну і ПТХи там, по-моєму, броньовані. Тут дуже багато суперників. От просто зараз вони випучують очі, і треба цим скористатися, поприхлопушувати їх. Є, чудово. Ну і що? Ну, чарфутурчик, він шотний-шотний. Зараз, якщо що, а хотів сказати, артилерія прихлопа, а артилерії в цьому бою зовсім нема. Тенденція якась по останнім часом на артилерії не грають. <laughs> Не таке буває, що або дуже багато, або зовсім не грають. А це такі ж, це ж карта Клондайк для артилерістів. Ну і вона, в принципі, б допомагала, але, в принципі, б і заважала грати на грилі, тому що це м'яка ціль для артилерії, можна нам на фул ХП отримати. З підпалом, якщо так, або БК вибух. А я так от помічав, що на грилю, по-моєму, ну не часто буває, що йому БК вибивали. Хоча, якщо я ж кажу, якщо він підсвічений, то він і недовго живе тоді. Все, тут підсвітився, тікаємо за бункер. Чудово, встиг. Маневреність, в принципі, рухливість, верніше, в принципі, непогана. Зараз 704-го, я думаю, ми зараз його розведемо. Он Шельма зараз приїде. Шельма, ох, Шельма агресивно, 3 хп всього. Дає йому автоматну чергу. Ой-ой-ой, тікай, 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 братіш, тікай швиденько. Зараз, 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 зараз. А, все, він не встигне повернутися. Чудово! 3 вороги знищено, 5, 160 настріляно. Попереду гриль приїхав на глючу. Ну це щось, я не знаю, це вже так на грилі Вафентрагер ще там, бачимо, ззаду його їде. Це так на глючу під'їжджати під цю полочку. Агресивно, 9-8 не в користь суперників. <laughs> Там наші дві петехи тримаються, але їх зараз неочікуванчик такий робить об'єкт. Їх розвертає, напевне, так, об'єкт 430У, і починають їх знешкоджувати. Тортойс теж попер там вперед, там от небезпека. Я думаю, що мені здається, що ми втрачаємо. Якщо ми отут зараз чудово зашкіримося, тут дуже оцей деф важко вибити, але треба так зашкіритись, щоб тут ніхто не влучав. Поки що ніхто не влучав по нашому грилю. Ніхто й не стріляв. Один раз був підсвічений.
Зараз ДЗТ, якщо підсвітить гриля, а ми його вихлопушимо. Шельма, дивіться, 3 хп, молодчина, нормально себе відчуває. Поїхав, бачат до нього приєднується, два братіша такі, зараз прикрию, типу. Ні, поїду за тобою, поїду, поїду, поїду. Теж в нього хп небагато. Треба дивитися. Чому? Бо зрозуміли, що втратили місто, треба захопити. Теж був би б чудовий варіант, зараз вихлопушити. Чудово, дивіться, що шельма витворяє. Вихлопушувати там. Ах! Ой-ой, втратили ми бачата. На тобі за це. 4 вороги знищені. Шельма тепер захопить імбополочку суперників. Ай, там бачат 25Т агресує тепер. Кличе на допомогу. На базі у нас проблеми. У нас з усіх сторін тепер проблеми. Не знаю, на кого звернути увагу. Втрачаємо ми братіша на шельма. Але ж там на два постріли бачат. І тут втрачаємо ми братіша. І підсвітився, це другий раз, по-моєму, підсвітився забій. <laughs> Так, леопард треба, щоб ззаду став, прикрив першу лінію, щоб бачат не вилетів, не вирячив, не випучивши очі. А тут вже бачата. Бачат, якщо заряджений. Це хіба що як пощастить, якщо йому башту відкрутити одним пострілом. А що він розряджений? Ні, він заряджений. Оце дуель на дуель. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. О, тепер він точно розряджений. Ну він все вліпив, так? На! До побачення. 5 ворогів знищено. Так, тримайся на леопардику. Тримайся, вони всі біля бази. Фуловий, фуловий на тортос. 430-й цей, бачимо, наглюка такий, ну він знає, що він робить. Він буде агресивно грати на леопарда. Підсвічувати його. В цей момент, якщо ми зараз побачили 6 ТП і не влучив. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй-ушки, яй-яй. <laughs> Це я вже так боліваю, як болівальник. 7 тисяч настріляно, 5 ворогів знищено. Як далі діяти? Вони шотні шотні. Леопард, якби одного прихлопушив, то ми б другого прихлопушили. О, чудово. А леопард це імбіще. А я вам колись сказав, що хто на леопарді грає, то той має скіліще. На ньому треба мати скіліще. Знітився 430-й, був такий наглюка, так? 40 секунд до захоплення бази. Де він дівся? А ось. Ой, не видно. Є, вогонь, є! 6 ворогів знищено. Поїхали швиденько, 30 секунд до захоплення бази. Ми перезаряджаємося. Перезарядка тут довго. Другий раз ми вже не встигнемо. Ні, ще встигнемо другий раз перезарядитися. Швидко, швидко, швидко. Леопард підсвічує. Тепер шквальний вогонь. І треба ж з пробиттям, ану. Є. Збив 84 очок захисту.
Щоб він за камінець не заїхав. О, є. І з підпалом, не догорів. Фу. Ну вже легше, так? <laughs> Я розпереживався в цьому бою. Не шкоджу я нашого братіша, на тобі за це. Знову. Ми в цьому бою завжди мстимося за братішів. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.